Перше правило, воно ж головне – висипайся. У тебе повинен бути чіткий розпорядок дня і немає ніякої причини порушувати його. Так, всі ми чули, що висипатись корисно, що режим дня – це добре, але я навіть уявити собі не міг, наскільки це важливо. У мене був період в житті, коли я лягав в другій-третій годині ночі, вставав в обід, і кожного разу було таке відчуття, ніби я проспав все своє життя. Ні про яку продуктивність там і мови не було. І ввечері, коли я знову нічого не робив, я постійно лаяв себе. Як можна бути таким неадекватним? Нащо я знов так пізно лягаю? Наступного дня все знову повторювалось, так тиждень за тижнем. Але все змінилось в той момент, коли я сам собі сказав: нічого не знаю, сьогодні лягаю в 23-й годині, а встаю завтра в 8-й годині ранку. Навіть якщо я буду погано спати, не висплюсь, неважливо. І це було жорстко. Тієї ночі я не заснув, наступної ночі я заснув тільки там майже під ранок, і ця моя ломка протрималась десь один тиждень. Але є один хороший лайфхак, який допоміг мені відновити режим. Це мелатонін. Його ти можеш купити майже в будь-якій аптеці. Це звичайний гормон сну. Я рекомендую приймати його за 30-40 хвилин до того, як ти лягаєш спати. Але не рекомендую приймати його довше, ніж 7 днів, адже він викликає звикання. Та через додавання штучного мелатоніну виробництво твого власного мелатоніну знижується. Тому якщо перебрати зі штучним, потім буде важко засинати без нього. Завдяки мелатоніну я відновив свій режим буквально там за 2 вже тижні. І в якийсь день я ліг рівно о 23 годині. Я прекрасно заснув, я дуже гарно виспався і прокинувся рівно в 7 ранку без будильника. І моя працездатність злетіла буквально в декілька разів. Те, що раніше я робив за тиждень, тепер я виконував буквально за один день. Ось така історія. Тому тепер твій розпорядок дня непорушний.